Чотири домашні поєдинки впродовж одного ігрового тижня івано-франківська "Говерла" проводить перед власними вболівальниками. Минулого вікенду підопічні Євгена Мурзіна вже зіграли два матчі проти одного з лідерів Суперліги запорізького "Ферро-ЗНТУ". У суботній грі чемпіонату, незважаючи на двадцять два очки і вісім передач американця Патріка Спаркса, свою першу виїзну перемогу у підсумку святкували запоріжці – вісімдесят шість сімдесят один. Наступного дня у неділю прикарпатські ведмеді зуміли реваншуватися у кубковій грі, обігравши майже дублюючий склад запоріжців за рахунком сімдесят чотири шістдесят п'ять, чим покращили свої позиції у групі А Кубку Суперліги.
Очень тяжело найти мотивацию, зная, когда против тебя будет выступать второй состав. Мы дали отдохнуть сегодня основным игрокам, то есть сегодня у нас не играло четыре иностранца. Ну вот, то есть играли, постарались своими украинцами. Поэтому такая немножко, может быть, невыразительная игра получилась. Но мы преследовали другие цели, мы готовимся на игру со Львовом, поэтому дали отдохнуть основным игрокам после вчерашней игры.
Впродовж цього тижня івано-франківські баскетболісти, у складі яких може дебютувати американець Дерел Такер, проведуть ще два домашні поєдинки. Зокрема, у середу о дев'ятнадцятій на вболівальників чекатиме принципове дербі "Говерла Політехніка Галичина". А у суботу, дванадцятого грудня, Івано-Франківську гостюватиме рівненський "Пульсар". Обидва матчі пройдуть у рамках чемпіонату Суперліги. Відтак у разі перемог наші ведмеді матимуть змогу покращити своє турнірне становище.